Так, а це знімаю відео для хейтерів. Особисто Петропавлівських. Бо привожу, здаю яйця, вони откуда в тебе скільки яєць, там починають. Може, хтось воєнні віддають або ще щось там. Починають придумувати. От дивіться, откуда в мене скільки яєць. Як ви думаєте, така кількість курей може нести скільки яєць? Чи не може? Опалення в мене тут. Топиться їм, все як полагається. Може таке, така кількість курей нести мені скільки яєць? І кормами так же само кормлю тільки натуральними. Не треба розказувати, що він от там погане яйцо на комбікормах. От дивіться, що вони їдять. От. Пшеницю. Далі йдемо. Що тут у них? От. В кормушках. Обичне натуральне зерно. От. От таке. Мелю сам, правда. От. У мене от така є. Такий подрібнювач от стоїть. От така дертушка, не знаю. На якій я все це діло мелю. І от корма вам. Щоб теж там не розповідали басні. От вам корма. Натуральні. Пшениця, от, оце все корма, щоб ви не казали. Що там десь він щось узяв, оце корма. От. Будь ласка. Пшениця. О, обична пшениця. Тут ячмінь. От. Тут соя. От. Тут соя. Це я все подрібнюю і даю їм. От уже подріблене готове. От. От. От така фракція. Бачите? Так що не треба розповідати, що там на комбікормах у когось яйця закупає, тут продає. Такий пересякий. Клієнтуру нам перебиває. Так що от, хочете, щоб у вас було скільки яйця, отак, закупіть собі або розведіть таке, таку кількість кур і буде вам щастя. І не треба хейтити, зависть погана штука. Все, всім дякую за увагу. А от я, щоб не казали, що. От я. Щоб не казали, що хтось там розказує чуже відео. От. Так що якось так.